Овочі та фрукти листопада. Відео підготовлено за матеріалами «Реформа шкільного харчування». Червона редька. Цей овоч із гіркуватим присмаком чудово доповнює салати, печеню чи карі. У сирому вигляді як закуска теж чудовий варіант. Червона редька містить велику кількість рослинних антиоксидантів та імуностимуляторів. Є джерелом вітаміну С, який важливий для функціонування імунної системи, а також росту і відновлення тканин, містить фолієву кислоту, а також кальцій, магній, калій та мідь. А от брюссельську капусту можна запікати, тушкувати або готувати на пару. Вона містить багато харчових волокон, вітаміни С і К. В організмі останній відповідає за згортання крові та здоров'я кісток, а вітамін С також сприяє засвоєнню заліза. Айва належить до трояндових, але на смак нагадує яблуко чи грушу. За вмістом вітамінів цей фрукт не може позмагатись з ягодами, проте невелика кількість цукру та низька калорійність роблять її чудовим доповненням до будь-якого раціону. Висушена айва чи свіжа з горіхами може бути ситним перекусом. Суперсила шипшини – це антиоксиданти. Шипшина забезпечить вас дозою вітаміну С та харчовими волокнами. Крім цього, плоди містять катехіни, кверцетин і елагову кислоту, які допомагають боротись з захворюваннями та зменшують запалення в організмі. А лікопен і бета-каротин, завдяки яким шкіра шипшини має темно-помаранчевий колір, сприяють підтриманню здоров'я шкіри та очей. Насіння льону – відмінне рослинне джерело омега три жирних кислот, провітаміну, вітаміну А та ферментів. Слиз, що виділяється при замочуванні, сприяє нормалізації роботи шлунково-кишкового тракту і зниження рівня цукру в крові. Крім того, це хороше джерело рослинного білка. Додайте насіння льону до салатів, кашу, випічку, смузі чи йогурт. Хурма. Латинська назва плоду походить з грецької та означає «їжа богів», з чим важко посперечатись, бо хурма багата на вітамін С, провітамін вітаміну А та вітаміни групи Б. Тому корисна для здоров'я серця, покращує зір, травлення та зміцнює імунітет. Хурму можна їсти сирою, запікати та додавати до салатів.